Автоматизація вимови звука П у складах, словах і реченнях. Давай з тобою прочитаємо речення, додаючи потрібні слова з правого стовпчика. Портрет, пшениця, портфель, пташки, опеньки.
Коло пенька ростуть опеньки. На полях дозріває пшениця. Художник намалював портрет. На парті лежить портфель. У садку заспівали пташки.
Давай вивчимо скоромовку. Пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип.
Пиляв Пилип поліна з лип. Притупив пилку Пилип.
Розглянь предмети та запиши їх назви.
Павук, посуд, пудель, перо, пиріг, півень.
Послухай вірш. Визнач, які слова починаються на літеру П. Пугач хвалиться пінгвіну. Півень дав мені пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім паві покажуся.
Пугач, пінгвіну, півень, пір'їну, причеплю, причепурюся, потім паві покажуся.
Молодець, можеш відпочити.